Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні розпакуємо, зробимо огляд та перевіримо в роботі бюджетну соковижималку компанії Saturn, модель ST FP8088. На одному із популярних сервісів порівняння цін вартість її становить від 749 до 827 гривень. Дана соковижималка відноситься до типу відцентрових, тобто сік вичавлюється за допомогою центрифуги і завдяки відцентровій силі відбувається відділення соку від м'якоті. Виробник надає повну гарантію 2 роки, швидкість обертання до 14 тисяч оборотів в хвилину, потужність соковижималки 500 Вт, ємність для соку 0,6 літра і ємність для м'якоті 1,3 літра. Соковижималка має два швидкісних режими. В нас на огляді модель чорного кольору. На упаковці пише, що соковижималка спроєктована в Чеській Республіці, а зібрана в Китаї. Дата виробництва 5 місяць 2020 року. По штрих-коду Чеська Республіка. Отже, давайте розпакуємо. Інструкція. Українська мова присутня. Ємність для соку на 600 мл. Сама соковижималка. Так, отже, знімаємо поліетиленовий пакет. Корпус моделі виготовлений з якісного харчового пластику і нержавіючої сталі. Має захист від перегріву і захист від неправильної збірки, завдяки чому виробник заявляє, що вона є безпечною і зручною в експлуатації. Отже, складається зі штовхача, Далі тут така цікава штука, є ось така ручка. Якщо вона відщібнута, отак можна відкрити. Якщо вона ось в такому стані, то соковижималка вмикатися не буде. Це додатковий захист для споживача. Отже, далі йде ось така прозора кришка. Внутрішній діаметр у верхній частині подаючого отвору разом з ущільнюючим пластиковим кільцем становить 67 мм. І фільтр терка зі з'єднувальною частиною. Щоб витягнути, потрібно взяти ось так за носик і за цю частину, і догори трішки. Ось. Ось така терка. На нижній частині знаходиться етикетка Saturn, обладнана чотирма гумовими ніжками, і поруч також знаходяться вентиляційні отвори. Довжина кабеля 1,20 м. Збирається вона дуже просто. Вкладаєте терку в цей корпус і вкладаєте ось таким чином. І потрібно покрутити терку трішки до характерного клацання. О, все. Далі зверху кладемо кришку. Тут головне попасти в оці пази. О, все. Далі кладемо ємність для м'якоті. Далі закриваємо ось цією ручкою. Опа. Вставляємо штовхач і ось таким чином. Отже, давайте перевіримо її в роботі. Будемо робити сік з апельсину, яблука та гарбуза. Перед тим потрібно це все подрібнити. І потрошки закидаємо в подаючий отвір. Вмикаємо першу швидкість і штовхачем допомагаємо дістатися терки. Вмикаємо другу швидкість. Тепер ви можете оцінити шум на першій та другій швидкості. Я б сказав, що він не є надто більшим. Соковижималка не є надто гучною. Тобто в цьому плані все окей.
Отже, соковижималка справилася зі своїм завданням. Час покаже, якою вона буде в експлуатації. Наразі зауважень у мене до неї немає. Досить хороша якість за невелику ціну. А вам усім бажаю здоров'я, пийте свіжо вичавлені соки, ставте вподобайки і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!